Горки вже все, нема нікого, горки спалені. Бунякіно допалюють. Ну, в Новій Слободі ганяють і дуже ганяють. У мене було сім хвилин вийти з Бунякіна між мінометними прильотами. Висчитали, стояли.
А ці на оптоволокні вже літають, то есть ведуть полювання, грубо говоря, за цивільним транспортом. Ось не, не так давно, м- може тиждень, може чуть більше, е, молоковоз. Збирав молоко молоковоз, спу- спускався з гірки, і його, і його, виходить, зустрів ворожий дрон і вдарив. Ну, люди, на щастя, успіли випрыгнути з машини.
Водії підприємства «Путивль хліб» розповідають, в яких умовах їм доводиться працювати. Андрій Асташов каже, возить хлібну продукцію в села, які розташовані в п'яти та десятикілометровій зоні від кордону. Додає, що нині люди залишаються і в Манухівці, і в Бояро-Лежачах.
У Мануховку їжджу, ну, по, по обстановці, як там обстановка складується, ну, на сьогоднішній день. Півтора тижня до Мануховки не доїжджав, тільки до Іванівки. І з Іванівки звертаю на Волинцеве. У нас є певний час, я не, не, не можу назвати, коли не виїжджають, вони знають, що я в цей час на определенній точці приїжджаю, і вони ілі, ілі вони мене чекають, ілі чекаю я їх там п'ять-десять хвилин. Є там люди, небагато їх людей.
Андрій каже, що на блокпосту йому повідомили, що на його адресу була надіслана повістка, яку він проігнорував.
Я через пости їжджу, в принципі, кожен день. Зупиняє поліцейський, запросив мої документи, у планшеті пробив по моїм даним, і я оказався активний, то, то есть я, я в розшуку. Мене доставили в воєнкомат і мені виписали повістку на відправку.
Ми ТОВ, юридична особа, яка веде повністю воїнський облік. В нас майже щорічно проходить перевірки від Т Ц К і С П. Тому хлопці як на ладоні, на долоні. <laughs> Тим більше, що у нас сертифіковане підприємство, нам необхідно проходити, хлопці проходять медкомісію.
Чоловік говорить, через хворобу постійно приймає пігулки.
По-старому я як обмежено придатний, але по новому В Л К я о, годний до служби у Т Ц К С П чи в рота забезпечення в закладах охорони здоров'я, ось так. У мене гіпертонічна хвороба, ризик третьої с- степені і серцева недостатність.
І сахарний діабет.
Мені там закидали в інтернеті, що ми, ви типу, не можете їм зробити бронірування, бо ви побили все на ФОПи. Ніхто нічого не бив. Всі на юридичній особі, всі сертифіковані хлопці, всі офіційно оформлені, з офіційною зарплатою. Нема такого нічого. Просто через те, що ми е, доволі малі і е, такі містечкові, ми не витримуємо просто тих е, критеріїв, які б дали б нам критичність і е, можливість бронювання.
Водії, додає Тетяна Закоморна, є й продавцями, експедиторами, возять не тільки хліб, всього понад сто видів продукції.
Є дуже велика кількість сіл, де немає торгових точок. І ми продовжуємо їздити, хлопці їздять з торгівлею і підтримують місцеве населення. І наразі, мабуть, сімдесят п'ять десь відсотків від населених пунктів прикордоння, де окрім нас вже ніхто не їздить. Ми ставимо ціну, щоб наше населення могло його собі дозволити.
Нині, додає пані Тетяна, замінити Андрія ніким, бо він їздив на свій ризик.
На жаль, сміливців я, напевно, що не знайду. Частину його маршруту, ті, хто більш-менш безпечні сіла, то ми перекриємо своїми силами. Але от туди, куди він їздив шість років поспіль, я думаю, що...
Там не тільки ж хліб, тому що нам більше треба, чим... Да, що попросили, те й привіз. Ми беремо там і м'ясо, і ковбаси, і, і крупи, і там, ну, що кому треба. Ми привикли до цього хліба, тому що він у нас дуже давно вже працює, цей хліб. І до хліба привикли, і до товару привикли. Це як міні-А Т Б.
Магазин у нас у центрі села є. Ну тільки оце з моїми ногами туди дойти, це дуже тяжко. Я в город не доїду, тим більше оце так погано, що в нас нема сполучення, що ми не можемо туди добратися нічим. Тільки те саме, це, що Андрій привезе, оце наше щастя.
Катерина Любченко – пенсіонерка, каже, все життя прожила в селі, пережила окупацію. Додає, що живе сама, іноді до неї приїздить донька.
Путівля теж, тільки я не знаю, жінка возить на машині на легковій. О, ну, я не бачила конкретно, що в її є, але вона сказала, що в неї все є, і голубці, і все. Ну, те, що Андрій возить, то й вона привозить. Ціни двадцять чотири хлібу у, чи двадцять п'ять, я вже не знаю, що у цієї дорогший хліб.
Аби людину не призвали на військову службу, мають бути підстави для відстрочки, які передбачені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, говорить начальник відділення військового обліку сержантів і солдатів запасу Сумського обласного Т Ц К та С П Роман Єременко.
Коли особа фактично, можливо, вже прибула до Т Ц К і не було відомості про наявності підстав, передбачених статтею двадцять третьою, і особа заявляє про ті підстави на час розгляду рішення комісії про надання або відмови у відстрочці, або зарахування на спецоблік, призов не здійснюється. Приймається рішення. Якщо буде надана відповідна відстрочка, то, звісно, якщо була видана бойова там повістка, вона буде скасована, і особі буде надано відстрочку.
Як розповів Суспільному голова Путивльської громади Костянтин Гаврильчук, з прикордонних сіл Милушине, Козаче, Сімейчине та Мішутіно всі мешканці евакуйовані, тож продукти туди не завозяться. В інші села громади на прикордонні продукти доставляють кілька приватних підприємців, тож дефіциту з хлібом не буде. Голова Новослобідської громади Ольга Гаркавенко каже, що наразі вирішують питання підвозу хліба. Староста Манухівки Світлана Малишева повідомила, що в селі нині проживає двадцять мешканців, в Бояро-Лежачах троє, у Рівному одна людина. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.